Вибухівку шукали в будинку міського суду. Повідомлення про замінування на чергову частину відділу міліції надійшло об одинадцятій годині ранку. Працівників суду та відвідувачів евакуювали. На місці події була наша репортерка Ольга Гончар.
Сьогодні до Вінницького міського відділу міліції поступило повідомлення про те, що заміновано Вінницький міський суд. Наразі проводиться перевірка будівлі на наявність вибухового пристрою.
Зателефонувала незнайома людина по лінії сто два і повідомила, що по вулиці Грушевського замінований суд. Номер ми зафіксували, зараз працюємо в цьому напрямку. На даний час зараз йде огляд приміщення. Було евакуйовано приблизно десь біля сорока чоловік. І зараз охорону, охорону громадського порядку забезпечує біля тридцяти співробітників.
Сьогодні о одинадцятій тридцять до суду приїхала рятувальна служба і повідомила про повідомлення про замінування на будівлі нашого суду на Грушевського, сімнадцять. Всіх терміново евакуювали з будівлі суду, працівників, відвідувачів суду, відклали розгляд всіх справ. І зараз всі перебувають на вулиці, а працівники рятувальної служби перевіряють приміщення суду, всі кабінети, зали судових засідань, всі будівлі, які є.
Я не знаю, что случилось, но пожарная, скорая помощь, милиция. Вообще-то говорят, что заминировали, но я не, не думаю, что заминировали, потому что при такой ситуации тут бы народ бы убрали за километр бы. Так все стоят в расслабленном состоянии.
Заміноване приміщення і що будуть, це затягнеться на півтора, два, два з половиною години. Тобто ми прийшли на дванадцять годин на суд, і ми так думаємо, що він просто буде скасований. Чому? Тому що у зв'язку з цими подіями, які сталися сьогодні.
Ольга Гончар, Ігор Климчук, телеканал ВІТА.